Суперечка. Грузинська народна казка. Прилягли один раз два приятелі-бідняки на м'якій травичці в полі і повели розмову про те, про се. Стемніло вже, небо густо всипали зірки. Один з приятелів глянув на поле і каже: «Ех, було б це поле моїм, розвів би я віслюків. А мені б стільки овець, скільки на небі зірок», – розмріявся інший. «Де ж ти таку тьму овець пасти будеш? На моєму полі? Моїх віслюків без трави залишиш?» – запитав перший. «Виходить, твоїм віслюкам треба пастися, а моїм вівцям ні?» – образився другий. «Не дозволю тобі пасти овець на моєму полі», – закричав перший. «Не дозволиш, силою зжену тебе і твоїх віслюків». Слово за слово розгорілася суперечка. Пустили в хід кулаки, б'ють один одного нещадно. Аж ось іде повз чоловік і питає: «Чого б'єтеся, що ви не поділили?» Розповіли приятелі, через що сперечаються. «Розуму у вас хоч відбавляй», – розсміявся подорожній. Без причини боки один одному нам'яли.